Добрий вечір, дорогі друзі, друзі видавництва, друзі друзів. Я пригадую, коли я тишком-нишком, так між іншим, зауважила своєму давньому другу, письменнику і редактору, упоряднику багатьох книжок Юркові Винничуку, він зробив спочатку великі очі, потім була пауза і каже: ти собі уявляєш українського читача, який буде читати трилогію? Айн Ренд? Ви будете трилогію видавати? Я кажу, ну так. Києво-Могилянська бізнес-школа – це є, власне, один із наших інтелектуальних інформаційних партнерів, який всіляко підтримав саму ідею видання книги, оскільки вони рекомендують цю книжку, власне, своїм студентам, бізнесменам. Ну, я зателефонувала Софії Андрухович і заангажувала її перекладати Айн Ренд для нашого формату. Вона, власне, вже переклала другий том, який готується до друку. А сьогодні перед вами перший том. Скажи, Антоне, а як взагалі тобі от сяйнула ідея видати трилогію, ну, з комерційного погляду, з ідеологічного, наскільки взагалі ця ідея була примарною, як довго вона настоювалася, перш ніж це втілилося в прекрасну реальність?
Дякую. Добрий вечір. Ідея була така. Була подана ідея десь наприкінці січня 2014 року. І у нас офіс був тоді на Солом'янці. Ми так бачили, коли палають шини на Майдані. Ось там мені телефонували, а в мене бусик, мені телефонували, казали там, давай, вези брус, давай, давай, там 2 куба бруса, там барикаду будувати і так далі. І тут ми обговорюємо ідею видання «Атлант розправив плечі». Я думаю, ну, у росіян вона вже давно, вона вже там в топах з 2009 року і всім дуже подобається, хоча різні оцінки на книжку, але вона в них є, вони її читають. Вони сюди її завозять російською мовою, ми її купуємо, і вони нам плескають долоні, що ми її купуємо. Скажімо, ми довго не сперечалися, тому що такі події були буремні. Чому ми називаємо її трилогією? Тому що вона у нас виходить в 3 томах. Так зробили до нас росіяни теж. Ми її видамо в м'якій палітурці в 3 частинах. Ми її видамо в твердій палітурці, в подарунковій, одною книжкою. Це буде, мабуть, в вересні. І після цього будуть нові романи Айн Ренд, зокрема «Джерело». Вже ми зараз купили права, і я думаю, що за рік книжка теж побачить світ.
Книжка по своїй стилістиці, вона досить така специфічна, з огляду на те, що Айн Ренд, вона була сценаристкою в Голлівуді, тобто вона вірила, що їй вдасться втілити американську свою мрію, вона Зі страшної бідності втекла в Америку, працювала на одного із найзнаменитіших режисерів того часу. І пощастило, що тоді процвітало німе кіно, їй не потрібно було якихось там страшних високочолих знань англійської, тобто вона справлялася власне з тими дотипами, які вона змогла осягнути за той попередній адаптаційний період, і вона як сценарист досягла теж успіхів. До чого я це все проваджу? Проваджу до того, що книжка цікава діалогами. Я хотіла ще, власне, Антона запитати. Ти на презентаціях <laughs> завжди казав, що ти би хотів, щоб ця книжка стала вірусом. Як ти собі це уявляєш? Що ти взагалі вкладаєш в цю ідею? Книжка «Вірус».
У нас зараз такий час, що ми можемо дуже багато чого змінити, якщо ми не опустимо руки. Ця книжка, вона різна. Вона для когось буде мотиваційною, для когось антиутопією, для когось романом, для когось філософією, для когось демотиватором теж можливо. Але вона нас буде рухати до змін. Це повинен бути вірус для нашої країни, для того, щоб ми заразили всіх, і чиновників, і бюрократів, і підприємців, робити справу, не просто фіксувати щось на папері і жити якимись штампами, виробляти, продавати, заробляти. Заробляння грошей – це не є чимось поганим. Бути успішним – це не є чимось поганим. Але насправді у нас в країні це так. Тобто ви самі бачите, що люди, які успішні, до них дуже багато, ну, як мінімум, питань, що ти десь там схопив, десь захопив, щось не так зробив. І нам треба міняти себе, міняти, ну, добре, міняти навіть не ментальність, а міняти звички. Тому я вважаю, що ця книжка може бути вірусом, бо тут в легкій формі, в достатньо легкій формі подані всі ті речі, які, можливо, є у всіх багатьох таких талмудах, які написані до цього, вони ж написані давно, але вони дуже важко доходять. Мені здається, що Айн Ренд зуміла їх викласти лаконічно, розбірливо, і головне, що, ну, як мінімум до мене багато чого дійшло, розумієте? Ось.
Добрий вечір. Звати мене Віталій Дем'янюк, з ким я не знайомий, а з ким знайомий, радий бачити. Я буду говорити рівно стільки, скільки ви дозволите, і так, щоб розігріти вас до приходу основного доповідача. Насправді так сталося, що про книжку «Атлант розправив плечі» я взнав в 1994 році, познайомившись просто з одним моїм американським товаришем, з яким ми сьогодні вже друзі багато-багато років. Але прочитав її вперше якраз, коли вона тільки вийшла в Російській Федерації, тобто вийшла вона в 2008 році, мені вдалося її тоді почитати там перше російською мовою. Що це таке для мене ця книжка? Для мене це є ідеологія, В чистому вигляді ідеологія, оформлена в художній текст. Це ідеологія, яка покликана, з моєї точки зору, на наших теренах реабілітувати капіталізм в хорошому сенсі цього слова. Це ідеологія, яка покликана реабілітувати підприємництво в хорошому сенсі цього слова. Чому ця книжка не видавалася в нас і в Україні, і в Росії? Довший час з нас випалювали те, що називається індивідуалізм, з нас випалювали те, що називається підприємництво, з нас випалювали те, що називається капіталізм було лайкою. Для мене ця книжка ще є продовженням протестантської етики, але вже в нерелігійного контексту. Ця книжка говорить про те, що якщо ти робиш якийсь продукт і ти є творцем, по суті, це є основна місія людини. Це вже я не про книжку, це я вже про своє власне бачення. Інший контекст, який також присутній в цій книжці, це дуже чітке ставлення і дуже чітке формулювання ставлення до подвійних стандартів. Бо, по суті, протиборство розгортається між двома категоріями, двома типами людей. Типом людей, які в стані самостійно брати на себе відповідальність, які в стані самостійно рухати це життя вперед, які в стані змінювати цей світ на краще і для себе, і для оточуючих, і отримувати від цього задоволення, і від тих людей, які насправді борються, якщо там уважно читати книжку, не за соціальну рівність. Вони борються не за те, щоби ті, хто сьогодні є слабший, чи бідніший, чи кволий, щоб він був забезпечений. Вони не за це борються. Вони використовують цю риторику для забезпечення своїх власних владних інтересів. Нічого вам не нагадує? Це абсолютно сьогодні дзеркало нашого буття. От прямо прочитавши цю книжку сьогодні, ми бачимо сьогоднішню Україну. Ну, ви сказали про ф'южн. От, я би все-таки сказав, що це є не готове блюдо з точки зору життя. Тобто це є не пратеманже, це є дресінг гострий, який сам по собі, можливо, він не можна його їсти. Тобто це є дуже серйозна приправа, гострий соус. Бо, звичайно, для посилення сприйняття, для того, щоб деякі речі були дуже чітко відображені, вони є гіперболізовані.
От. Але розуміючи це, що деякі речі є гіперболізовані, тобто сприймаючи це як гострий соус, вона тоді сприймається дуже класно, бо без цього соусу наше життя як салат буде нецікавим.
Нам закидають, чесно, нам закидають, що ми назвали книжку «Атлант розправив плечі», хоча правильніше, наприклад, по деяким варіантам, та, або «випростав плечі», або «стинає плечима». Чому саме така назва? Все дуже просто. Нам потрібен вірус, нам потрібно, щоб цю книжку прочитала якомога більша кількість людей. Росіяни цю назву вже розкрутили, я кажу чесно. Ось, і ну, у нас немає таких маркетингових бюджетів, щоб, наприклад, донести цю книжку аж на рівень чиновництва, які повинні зрозуміти, що хвиля йде. Якщо вони ще не зрозуміли цього, то ну, їм залишилося небагато. Ми говорили нещодавно з співвласником Нової пошти Володимиром Поперешнюком. Він теж був один із таких людей, що надихає мене особисто, щоб ми випускали таку літературу, в тому числі «Атлант розправив плечі», в тому числі Генрі Форда. Він казав, що, ну, він, звичайно, у нього така думка, що вам краще піти і ці книжки продати або роздати під Верховною Радою, але я поки що не бачу механізму, як можна донести, окрім того, що ти тільки роздаєш людям з їхньої точки зору макулатуру. Ось, то як до них донести ті ідеї, що треба не бути, вірніше, бути, а не здаватися.
Роздача цієї книжки під стінами Верховної Ради буде суперечити принципам, які викладені в цій книжці.
Ну.
Тобто це буде нонсенс. Тобто це не можна робити категорично.
Так.
Її мають купувати за дорого ті, хто з Верховної Ради виходить.
Я хочу сказати, що у нас, от у нас виходив Лі Куан Ю, у нас виходив Генрі Форд, у нас виходила навіть глобологія Мухарського у нас виходила, так? Нам всі радять роздати книжки перед Верховною Радою, депутатам. Таке враження, що суспільство, от розумієте, все суспільство сидить і каже, роздайте книжки перед Верховною Радою, і от ми будемо сидіти, а депутати за нас все зроблять. Ну такого теж не буде, розумієте? Ну це теж через себе теж треба пропустити і зрозуміти. Знаєте, що мене ще надихає? Те, що мережі, зокрема, книжкові мережі, книжкові магазини, які ще не повмирали, зокрема, навіть Ашан, достатньо потужний гравець, навіть на книжковому ринку, вони сприйняли дуже позитивно вихід цієї книжки. Вони відразу замовили достатньо великі відвантаження, і ця книжка дуже скоро, вже дуже-дуже скоро з'явиться в книгарнях, магазинах, в Ашані.
Коментар такий питання. Я думаю, абсолютно солідарен, що це дурна ідея роздавати книжку нашим чиновникам, і це протирічить ідеям Айн Ренд.
І тепер щодо питання. От мене цікавить, чи перекладачі брали англійську версію, чи все ж таки підглядали, можливо, там, не знаю, в російську, в ще в які. От якщо присутні перекладачі першої, то цікаво було б почути, як саме вони перекладали. От.
З оригіналу. Ми все перекладаємо з оригіналу. Дійсно, звичайно, деякі моменти для того, щоб, по-перше, розуміти, ну, для спортивного інтересу, по-перше, по-друге, для того, щоб розуміти повноту редакції російської версії, так, ну, як було з Фордом, можливо, ви чули, так, моменти, що там було купюрами проставлено по книзі, але ми все перекладаємо з оригіналу.
Скажімо так, сьогодні в нас є можливість прочитати українською мовою одну з небагатьох книжок в світі, яка лягла в основу ідеології. Тобто, це насправді, тобто не кожна художня книжка лягла в основу філософії. А в Сполучених Штатах сьогодні існує інститут Айн Ренд, сьогодні існує теорія об'єктивізму, яка базується, власне, на базових постулатах, які закладені в цій книжці. Тобто це трошечки більше, ніж художня література. Це література, яка формує світогляд не на рівні художнього роману, не на рівні препарування людських емоцій, кохання, а на рівні більш фундаментальному. Ця книжка не говорить про протекціонізм з боку держави, чи про захист галузей, чи про щось інше. Ця книжка говорить про волю особистості і про те, що творець має бути творцем. І він нікому нічого не винен, крім себе самого. І живе він для того, щоб реалізувати себе як творця.
А у нас сьогодні дуже поважна людина в сенсі Києво-Могилянської бізнес-школи, як нашого інтелектуального партнера, який нас підтримує і завдяки якому побачила світ ця книжка.
Філософія Айн Ренд, вона не буквальна, вона так, як Біблія, не можна читати буквально. Не можна Біблію читати буквально. Не можна Айн Ренд читати буквально. Треба включатись в цей стиль. Треба проходити через логіку, через душу, через ідею. Немає нічого кращого, вищого, ціннішого в житті, ніж право людини створювати якісно кращий світ, продовжуючи людське начало. Айн Ренд показує дуже чітко, якщо таких людей не буде, то решта все занепадає автоматично. Якщо ви читали трошки Айн Ренд інші якісь речі, то, наприклад, знаєте, яку книжку вона вважає найшкідливішою в світі? Хтось читав ще щось Айн Ренд? Є якісь публіцистичні речі? Ніхто не знає, яка книжка найшкідливіша. Прошу? Ні.
А давайте натякніть, може хтось.
А це з російської літератури, російський класик. Хтось може сказати приблизно? Ні. Ні. Толстой.
Точно, вона це в інтерв'ю говорила.
І яка книжка?
Війна.
Ні.
Кареніна.
Анна Кареніна. Чому?
Вона здалась?
Перша річ, там абсолютно безсенсове, сенсовне, сенсове існування всіх героїв від початку до кінця. Повністю іде логіка, покладена на емоційні, короткострокові якісь там речі. Але друга частина небезпеки, що вона талановито написана.
Тобто вона пропагує.
Так, що оцей талановитий спосіб подачі, стиль пропагує безсенсове,
Беззмістовне існування.
беззмістовне
Життя.
існування. Це нормально, більшість людей потребує Анну Кареніну, тому що вона є дзеркалом їхнього існування, їхнього способу бачення, позиціонування, вписування, жертовності безкінечної і так далі. Не треба велика кількість тиражу речам типу «Атлант розправив плечі». Кількість людей, яка створює концепти, ідеї, правила, щось приймає рішення на себе, має характер, волю і так далі, їх насправді невелика кількість, і їх не можна мати багато в будь-якому суспільстві, інакше розірве. Це природня пропорція, вона показує, що таких людей там має бути 10 плюс-мінус відсотків.
Як ви прокоментуєте от нинішню ситуацію українську? Що ми можемо, які ми уроки можемо винести з цієї книжки, щоб створити більш успішне суспільство?
Один з моментів дуже часто звучить, що Айн Ренд не актуальна, тому що це 40-ві, 50-ті, індустріалізація і так далі. Одні ті самі ідеї можна вкласти в будь-який контекст. Ми маємо просто відділити цей контекст від суті тих ідей, про які ми говоримо. На сьогоднішній день для мене ота залізниця, яка була у неї, це наприклад, IT-сектор. Світовий банк оцінює продукт айтішників в Україні на сьогоднішній день в 5 мільярдів доларів. А більшість цих 5 мільярдів доларів не легалізована. Тобто це втіхаря десь там, за кордоном, ми тут, воно там. Плюс ми працюємо по мінімальному пролетарському типу праці. Тобто ми в'яжемо коди, ідеї не нам належать, тобто прибуток належить не нам. Ми пишаємося, говоримо про IT-кластери і далі піднятись не можемо. Тобто більшість айтішників розуміють, що вони працюють на когось, виконують пролетарську працю. Айн Ренд би з цим би дуже Не згодилась би, вона б вимагала б того, про що ми намагаємося говорити, наприклад, в Києво-Могилянській бізнес-школі, коли ми ставимося серйозно до питань стратегії і формування, і управління, і трансформації систем. Хтось має брати на себе відповідальність і виходити в концептуальний рівень, тому що тільки концепти створюють серйозні наслідки. Дякую, колеги.
І остання цитата про гроші, на якій ми закінчимо, це резюме нашого сьогоднішнього вечора. Цитата. «Аж поки ви не збагнете, що гроші – це корінь усього доброго, ви накликаєте на себе катастрофу. Коли гроші перестають бути інструментом, завдяки якому люди взаємодіють між собою, людина стає інструментом іншої людини. Кров, ридання та зброя або долари. Робіть свій вибір, іншого немає, бо ваш час збігає. Дякую.